Вітаю вас, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми обговоримо останні події, які сталися в морській сфері. В турецькому порту Амбарли, одному з найбільших в Туреччині, перекинувся контейнеровоз «Амнах» через розбалансування завантаження. Екіпаж евакуювали, десять моряків врятували портові служби, а ще п'ятеро самостійно дісталися берега. Одного постраждалого з легкими травмами госпіталізували. двадцять третього грудня в Середземному морі між Іспанією та Алжиром затонуло російське судно «Урса Майор» після вибуху в машинному відділенні. Судно належало компанії «Оборонлогістика», яка перебуває під міжнародними санкціями та перевозила, по офіційній інформації, кришки атомних реакторів та крани «Лібхер». На допомогу прибули іспанські рятувальники та російське судно «Спарта». Врятовано чотирнадцять моряків, ще двоє зникли безвісти. Суховантаж «Куала Мас» зіткнувся з танкером «Марітім Кхатулістіва» на якірній стоянці біля Купанга, що в Індонезії. Інцидент стався двадцять першого грудня. Унаслідок удару судно отримало пробоїну, що спричинило потрапляння води всередину і значний крен. Екіпаж намагався врятувати судно, посадивши його на мілину, але всі зусилля виявилися марними, воно затонуло. Всі двадцять членів екіпажу були евакуйовані, постраждалих немає. Французька судноплавна компанія C M A C G M відновлює роботу в українських портах, запускаючи новий сервіс «Одеса Експрес». На маршруті працюватимуть два судна «Ліла Канада» і T G I «Орхан». Перший рейс заплановано на двадцять четверте січня з виходом з грецького порту Пірей і транзитним часом до Одеси в чотири дні. Також у січні ще одна лінія Metcon Lines відновить сполучення між Туреччиною та Україною. C M A C G M стала другим великим оператором, який повертається в Україну після M S C. Сподіваюсь, це стане прикладом і для інших щодо можливості відновлення перевезень з наших портів. Ну і наостанок. В Балтійському морі обірвались чотири підводні кабелі, що з'єднують Естонію та Фінляндію. Естонські та фінські оператори розслідують інцидент. Відомо, що в момент аварії в тому районі проходило вантажне судно Ксін Ксін Тіан два під прапором Гонконгу, яке вийшло з Санкт-Петербурга та прямувало до Єгипту. Також берегова охорона Фінляндії затримала нафтовий танкер Eagle S під прапором островів Кука, що є частиною тіньового флоту Росії, за підозрою в пошкодженні електрокабелю Estlink два. При піднятті якоря на вимогу прикордонників сплив лише якірний ланцюг. Таким і не тільки був цей тиждень в морі. Тож підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, бережіть себе і до зустрічі!